48 скарг на завищені ціни в аптеках надійшли до Держпродспоживслужби від 1 березня. Ми запитали містян, чи помітили вони обіцяне зниження цін. В аптеках ви помітили, що за останній місяць вони знизились чи ні?
Да, в аптеці я замітив, да, трошки є, да. Може 750, може 800 гривень.
А того місяця?
Було більше до 1000. От я беру такі от, таблетки від тиску беру. От, і від головної болі.
Я користуюсь багатьма постійно, щоб впали дуже помітно, не помічала. Я купую Расвегу серцево-судинні і для очей. Вони дорогі. От серцево-судинні кожен місяць, то десь до 1000 гривень.
Завідувачка сектору контролю за регульованими цінами Держпродспоживслужби в області Антоніна Дзигало каже, аптеки мають право не знижувати вартість тих ліків, які закупили до 1 березня. Натомість завідувачка однієї з аптек Запоріжжя Вікторія Нестерук каже, ціну знизили навіть на старі поставки.
Коли прийняли постанову, ми одразу почали бачити, як почали знижуватись ціни від постачальників. Ми бачимо накладну, підтягується вже потім роздрібна ціна до нас.
Нагадаємо, з 1 березня в Україні найпопулярніші ліки здешевшали на 30%. Антоніна Дзигало каже, відтоді почали проводити моніторинг цін.
З початку березня у нас проведено 599 цінових спостережень, це окрема робота. І з суб'єктами господарювання було проведено роз'яснювальну роботу щодо дотримання вимог законодавства, щодо формування, встановлення та застосування державних регульованих цін, щоб вони не завищували їх. На сьогодні здійснено вже 7 позапланових перевірок і 2 зараз проводяться.
Порушень поки не виявлено, каже Антоніна Дзигало. Втім, у разі фіксації завищених цін власник аптеки буде зобов'язаний повернути до держбюджету націнку на лікарський засіб, а також сплатити штраф у 2550 гривень. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.